Як коригувати свою фігуру за допомогою одягу? Під відео, де я просила написати коментар, чи вам цікава ця тема, назбиралось дуже багато коментарів, тому я нарешті зібралась і підготувала для вас таке відео. Але перш ніж розпочнемо, звісно, підписуйтесь на канал, залишайте лайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу. Також я дякую нашим спонсорам. Нагадую, що у нас на каналі є спонсорство, деталі ви можете побачити в описі під відео, а також там є посилання, за допомогою якого ви можете підтримати наш канал. До речі, на мені сьогодні сорочка від українського бренду Kate Eight. Нагадаю, що цей бренд займається апсайклінгом та редизайном, тому обов'язково переходьте також по посиланню і ознайомлюйтесь, там дуже класні речі. Я вже не перше відео знімаю у їхньому одязі, і він справді кожного разу по-новому мене дивує. Отже, я знаю, що багато хто не любить використовувати ось ці фруктові типи фігури, типу яблуко, груша і так далі. Тому я буду називати їх буквами. І насправді це дуже зручно для того, щоб скоригувати якісь певні особливості фігури. Єдине, що завжди еталоном вважався Ікс або пісочний годинник, і всі е, поради стосувались того, як досягти таких пропорцій. Але зараз ми розуміємо, що можемо акцентувати на різних моментах, навпаки, гіперболізуючи плечі чи стегна, і це ок виглядає. Крім того, варто враховувати, звісно, ріст та пропорції довжини тулуба до ніг. Це теж дуже важливо, і якраз на цьому моменті багато хто допускає помилки. Отже, сьогодні у нас досить така обширна тема, і почнемо ми з першої букви алфавіту A. Що включає в себе цей тип фігури? Це об'ємна нижня частина тіла, тобто пишні стегна і більш вузька верхня частина, тобто вузькі плечі, невеликого розміру бюст. Як правило, представниці цього типу фігури мають велику проблему у підборі брюк, оскільки вузька талія і ті брюки, які сідають по стегнах, заширокі в талії. Тут єдина порада – підшивати під себе, бо справді в більшості одяг шиється під певний стандарт, а ми всі різні, тому підшивати під себе одяг – це цілком нормально. В принципі, зараз широкі стегна не вважаються якоюсь проблемою чи мінусом, а навпаки, багато хто підкреслює свої форми. Але для того, щоб збалансувати трішки ваш образ і щоб не було такого різкого переходу від доволі тендітної верхньої частини тіла, можна притриматися кількох принципів. Нам потрібно додати трішки об'єму вгорі. Це можуть бути акцентні плечі, піджаки з підплічниками, блузи з рюшами, об'ємні коміри, светри крупної в'язки, рукава ліхтарики і так далі. Ну, а щодо низів, то краще уникати варіантів з якимись додатковими накладними кишенями в області стегон чи врізними кишенями по типу хуліганів, як от в мене на шортах, але не видно, окей.
Тому що вони можуть погано просто-напросто сидіти і так ніби як їх буде трішки розпирати. Це саме стосується і брюк із защипами. Якщо ви А невеликого розміру, то в принципі це можливо, але якщо у вас дуже пишні стегна, ось ці защипи теж будуть розходитися і створювати незрозумілий об'єм в області живота і стегон. Щодо варіантів, які підходять, то це брюки кльош, палаццо, брюки прямого крою, можуть бути широкі джинси по типу бегі, можуть бути і банани. Тільки важливо, щоб вони вас не приземляли. Можливо, варто буде взяти підбори. Добре будуть виглядати брюки зі стрілкою, оскільки вони витягуватимуть силует. Щодо скіні, тут залежить, чи хочете ви закцентувати на своїх формах. Якщо так, то, будь ласка, єдине, що б я рекомендувала в такому випадку, також використовувати підбори. До речі, щодо взуття, загалом, якщо ви хочете витягнути трішки силует, то підбори працюють дуже добре, або взуття з гострим мисом. Єдине, я б уникала варіантів на платформі, оскільки вони можуть обтяжувати і приземляти вас. Але тут, знову ж таки, все залежить і від росту, і від пропорції довжини ніг. Якщо ви висока А або у вас довгі ноги, то в принципі можете собі дозволити і таке взуття теж. Але загалом по взуттю я б рекомендувала шукати золоту серединку, щоб це було і не надто масивне взуття, тому що воно додасть важкості в ту зону, де вона нам не потрібна, і не надто тонке та делікатне, бо отримаєте надто великий контраст та дисбаланс. Що стосується спідниць, дуже гарно на такому типі виглядають спідниці годе, вони створюють дуже таку жіночну форму. Також можна плісировані спідниці, оскільки ці дрібні складки теж витягують, спідниці А-силуету, тобто ті, які будуть добре самі по собі тримати форму. Можна спідниці олівець, в принципі, але я б обирала варіанти з розрізом, оскільки вони теж будуть дуже круто витягувати силует. Добре працює вертикальна смужка, а от якихось великих об'ємних принтів варто уникати. Тобто, що основне, даємо об'єм вгорі, а внизу забираємо або даємо так, щоб виглядало, що це одяг такий об'ємний, ніби візуально створюємо такий собі обман. Наступний тип, протилежний типу A, це V. Як ви зрозуміли, тут у нас навпаки об'ємний верх і вузький низ. Об'ємний верх може бути по-різному. У нас може бути великий бюст, можуть бути просто широкі плечі, і також може бути проблемна зона руки, коли ми їх не хочемо показувати, бо вони, скажімо, виглядають не так спортивно, як нам хотілося би. Що ми можемо зробити? Будь-яка стаття про типи фігур скаже вам, що потрібно уникати об'ємних верхів, акцентних плечей, великих принтів, рюш і так далі.
А навпаки, додавати об'єму у нижній частині. І так, це справді працює і ні для кого це не секрет. Проте ми можемо або збалансувати, або ще більше підкреслити тип фігури V, таким чином зробивши акцент на тому, що це у нас такий образ, а не фігура. Що я маю на увазі? Наприклад, одягаєте піджак з цупкої тканини з акцентними плечима, вузькі брюки чи легінси, або ж, наприклад, спідницю олівець. Таким чином виходить такий собі павердресінг, і люди, які вас бачать, вони не бачать того, що у вас, наприклад, широкі плечі. Вони помічають лише піджак з широкими плечима. Тобто ви створюєте такий собі візуальний обман. Єдине, що цей піджак має бути дійсно трохи оверсайз, і ви в ньому будете виглядати більш тендітною. Також, якщо ви не хочете підкреслювати те, що у вас широкі плечі, слід уникати американської пройми, яка дуже часто, до речі, зустрічається в так званих майках-алкоголічках. Дуже класно працюють в такому випадку топи з V-подібним вирізом, оскільки вони будуть візуально витягувати силует. Також часто зустрічається помилка, коли дівчина одягає повністю облягаючий або прямого крою одяг, наприклад, просто базова футболка і вузькі брюки. Таким чином ми отримуємо дисбаланс, і наша фігура виглядає дуже важко вгорі. Тому я б рекомендувала таки гратися з об'ємами або додавати об'єму в нижній частині, пишні спідниці, брюки з защипами і так далі, а наверх брати щось більш базове або скористатися прийомом, про який я говорила раніше, і спробувати створити більш такий маскулінний лук. Або ж ви можете додати той самий об'ємний піджак, взяти також більш об'ємний низ і зав'язати пасок на талії. Тоді ви отримаєте той самий пісочний годинник або Ікс. Єдине, що таки слідкуйте, щоб якщо верх вже об'ємний, він має добре тримати форму, бути структурованим і не надто закритим в районі шиї. І моє улюблене, про що я говорила в своєму інстаграм, це оверсайз футболки на дівчатах, кому трішки більше пощастило з бюстом, ніж мені. Навіть якщо у вас супер тонка талія і спортивна фігура, одягаючи таку футболку, у вас утворюється ось цей ефект, коли вона просто рівно висить, і візуально це виглядає, ніби ви на кілька розмірів більше. Якщо вже хочете одягнути щось такого плану, то спробуйте або заправити, або зав'язати ту футболку, або обрати якийсь кроп-варіант. Наступний тип фігури H або прямокутник, коли у нас плюс-мінус однакові стегна та груди і не чітко виражена талія. Це мій тип фігури. Взагалі я б сказала, що тут не варто дуже запарюватись, оскільки хоч і еталоном вважається X, більшість моделей мають саме такий тип фігури. Єдине, що б я не рекомендувала робити, це носити облягаючі сукні-футляри.
Але загалом це дуже універсальний тип фігури, ви можете гратися з об'ємами, можете додавати акцентів вгорі, внизу, і вгорі, і внизу. І навіть якщо ви хочете одягнути якусь, скажімо, облягаючу трикотажну сукню, можна звернути увагу на варіанти з вирізами в області талії чи виточками, які візуально сформують більш плавні лінії. Знову ж таки, тут все дуже залежить від росту і від співвідношення довжини тулуба до ніг. Відповідно, якщо ви висока, ви можете одягнутись і повністю в оверсайз, і це буде виглядати дуже гармонійно. Але якщо все ж невисокого росту, то я б додала оверсайзу лише вгорі або лише внизу. Тобто, коли широкі джинси, беремо приталений верх, а коли оверсайз худі, низ міні або вузький. А якщо вже зовсім все овер, то краще взяти підбори. Ну а про пропорції довжини тулуба до ніг ми поговоримо пізніше. Тип фігури Ікс, еталон жіночності, чи не єдиний тип, якому ідеально підходить повністю облягаючий одяг. Єдина проблема, з якою може стикатися цей тип фігури, це така ж, як у груші, важко підібрати низи, бо все широке в талії, але, до речі, зараз дуже навіть актуальні моделі джинсів, які виглядають ніби за широкими в талії, це додає такої витонченості нашій фігурі, тому нема біди. Дуже класно на такому типу фігури також виглядають речі з акцентом на талії, але є також схожа проблема, як у типу V. Це оверсайз. З ним теж варто бути обережними, оскільки у цього типу фігури, як правило, об'ємний бюст і такі речі можуть спотворювати вашу фігуру. Тому краще стилізувати оверсайз так, щоб все ж залишався якийсь акцент на талії. Наступний тип фігури – О, коли у нас дуже яскраво виражений животик. До речі, найбільше шансів стати О саме у дівчат з типом фігури H. Що нам потрібно зробити? Візуально витягнути силует. Відповідно, логічно, що ми обираємо топи чи блузи без яскравих принтів, бажано з тканини, яка струїться, уникаємо якихось светрів крупної в'язки чи пухнастих светрів. Також у витягненні силуету важливо теж звертати увагу на виріз. В-подібний, або якщо це сорочка, то краще не защипати її під саме горло, не обирати якісь супермасивні кольє на шию, краще навпаки якісь довгі тендітні підвіски, які знову ж таки будуть витягувати силует. Частою помилкою є, коли дівчата з таким типом фігури обирають топи чи сукні з завищеною талією, і оцей от горизонтальний шов, або ж якщо це щось на запах, то ця зав'язка припадає якраз під груди. Таким чином ми ще більше акцентуємо на животику. Тут класно спрацює гра з кольорами, наприклад, коли ми вдягнемо темний піджак і світлу блузу чи топ під низ, а також оберемо брюки, наприклад, в тон до топу.
Таким чином ми створюємо вертикальну лінію, що візуально витягує і робить нас меншими. А темний піджак як ніби забере цей об'єм по боках. Ще частою помилкою є вибір джинсів та брюк з високою талією, тобто з високою посадкою, які не сідають, оскільки в животику у нас об'єм, а в області стегон немає, і як результат ми отримуємо такий собі повітряний простір в нижній частині, і це виглядає не так, як нам би хотілося. Тому все ж я б рекомендувала обирати брюки та джинси з низькою або середньою посадкою. А тепер перейдемо до пропорцій, тобто співвідношення довжини ніг до тулуба. У всіх нас воно різне, і знання того, як з цим працювати, насправді дуже допомагає в побудові образів. Отже, існує кілька співвідношень того, як ми можемо одягнутися. Один до одного, коли ми вдягаємо верх і низ однакової довжини. Два до одного – це коли довгий верх і короткий низ. Один до двох – це коли короткий верх і довгий низ. І третинне правило один до трьох до два до трьох. Візуально вигідне співвідношення, яке найбільш поширене. А тепер детальніше. Співвідношення один до одного – це коли верх дорівнює низу по довжині. Взагалі таке співвідношення мало кому підходить, оскільки фігура виглядає досить приземленою, наприклад, джинси із середньою посадкою плюс топ, що закриває пояс штанів, або ж сукня прямого крою без акценту на талію. Такого співвідношення точно варто уникати тим, у кого низький ріст, або ж тим, у кого візуально ноги виглядають коротшими у співвідношенні до тулуба. Якщо ви маєте ідеальні пропорції і не хочете нічого змінювати, то можете використовувати. Або якщо хочете зробити фігуру візуально компактнішою, наприклад, якщо у вас високий ріст і довгі ноги. Але загалом дуже небезпечне співвідношення, і якщо не впевнені, то краще його не використовувати. Наступне співвідношення два до одного – це коли довгий верх і короткий низ. Подовжений жакет або кардиган, що закриває стегна, плюс укорочені штани, довга сорочка поверх коротких шортів, светр оверсайз, що закриває стегна, і спідниця міні. Якраз цього року у нас був тренд на бриджі, і багато хто так і не спробував його на собі, оскільки справді це підходить не всім. Коли краще уникати такого співвідношення? Наприклад, якщо у вас низький ріст або короткі ноги, образ може виглядати невигідно. Якщо потрібно зробити фігуру стрункішою, також цей прийом не спрацює. І він насправді візуально подовжує тулуб і вкорочує ноги. Прийомом два до одного можуть користуватися люди із довгими ногами або високим ростом. І якщо хочеться зменшити акцент на довгих ногах, Хоча кому таке потрібно, то, в принципі, можна скористатися. Або якщо потрібно візуально зменшити ріст, або якщо у вас короткий тулуб і ви хочете його трішки подовжити. Наступне співвідношення один до двох – це короткий верх, навіть такий кроп верх і більш довгий низ. Це вже, можна сказати, більш універсальне співвідношення, оскільки всі ми хочемо виглядати довгоногими моделями. І це може бути, наприклад, завищена талія, штани або спідниця плюс короткий топ або заправлена блуза, або міні-жакет плюс максі-спідниця, або шорти з високою посадкою і, знову ж таки, вкорочений топ. Коли його краще уникати? Якщо у вас ноги і так занадто довгі, а тулуб короткий, це зробить дисбаланс ще помітнішим. Але взагалі використовувати можна, якщо хочеться подовжити ноги чи витягнути силует, якщо у вас низький або середній зріст, якщо потрібно створити елегантний і стильний образ. Візуально взагалі таке співвідношення витягує фігуру, робить силует стрункішим і допомагає виглядати вищою. Наступне пропорція один до трьох до два до трьох. Це золоте правило третин, це найбільш гармонійна пропорція, яка часто використовується в стилізації, і вона природніше сприймається оком, бо відповідає золотому перерізу. Наприклад, коли поясна лінія розташована на одній третій від верху, це подовжує ноги, створюючи збалансований силует. Як це виглядає? Наприклад, у нас короткий жакет, але не вкорочений, а короткий, і довга спідниця. Або верх заправлений у брюки з високою талією, не завищеною, а просто високою, які закінчуються у нас рівно на талії. Або довге пальто плюс коротка сукня і плюс високі чоботи. І розбився таким чином силует на третій. Можна використовувати, якщо хочеться виглядати гармонійно та пропорційно, якщо потрібно витягнути фігуру, якщо хочеться підкреслити талію та зробити силует витонченішим. І це взагалі, як я вже казала, найбільш гармонійна пропорція. Вона візуально робить фігуру стрункішою, вищою, більш пропорційною. Тобто, якщо ми хочемо грати з оверсайзом, наприклад, і навмисне створювати якісь нестандартні пропорції, то зазвичай ми не використовуємо саме третинне правило, а у всіх інших випадках, будь ласка. Отже, давайте підсумуємо, яке ж співвідношення краще обрати. Один до одного ми обираємо, якщо у нас високий ріст, довгі ноги, і таке співвідношення нейтрально, в принципі, не змінює ніяк наші пропорції. Два до одного ми обираємо, коли у нас довгі ноги, високий зріст, і таким чином трішки вкорочуємо свої ноги і подовжуємо тулуб, якщо це потрібно. Один до двох ми використовуємо, коли у нас низький ріст, короткі ноги, таким чином подовжуючи їх і витягуючи силует. А один до трьох до два до трьох – це, в принципі, співвідношення, яке підходить всім типам фігур. Ну і загалом варто пам'ятати основні принципи корекції фігури, Перше – це гра зі світлом і тінню, темні кольори візуально зменшують, відступають назад, світлі кольори додають об'єму і виступають уперед. Контраст між верхом і низом створює акценти на певних частинах тіла. Вертикальні лінії витягують фігуру, довгі жакети, стрілки на брюках, вузькі довгі шарфи, подовжені піджаки, монохромні образи, а горизонтальні лінії додають ширини. Пояси, укорочені топи, широкі поєднання кольорів у верхній або нижній частині тіла. Об'єм і силует, приталений одяг робить акцент на формі, тоді як оверсайз додає об'єму. М'які текучі тканини створюють більш плавний контур, а щільні структурують фігуру. Дрібні принти візуально зменшують, великі збільшують. Декоративні елементи, такі як кишені, рюші, волани, привертають увагу до певних зон. Я сподіваюся, що вам було корисно, трішки зрозуміло. Якщо не до кінця, залишайте коментарі, будемо обговорювати там внизу. А у мене на сьогодні все. Цьом па-па!